Солдат Король! Для складання військової присяги до мене. Вдаряй ножку, крадеш.
Товариш капітан, солдат Пихтін, військову присягу на вірність українському народові склав.
Товариш старший прапорщик, солдат Король для складання військової присяги на вірність українському народові прибув.
Вітаю вас, складання військової присяги. Служу українському народові. Стати до строю. Слухаю. До мене.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
274 юнака з різних куточків України склали присягу на вірність українському народу. В рамках осіннього призову новобранці потрапили на службу до 8-го навчального Чернігівського центру спеціальної служби транспорту. Хлопці кажуть, вже зараз готові боронити батьківщину. Однак у бойових діях за час строкової служби жоден з юнаків участі брати не буде, запевняє заступник міністра інфраструктури України Юрій Лавренюк.
Якщо далі призовники захочуть продовжити службу, у них є повний шанс підписати контракт і продовжити службу за контрактом. В тому числі ті військовослужбовці, які несуть службу в зоні АТО, то я вас переконую, що жоден строковик туди не поїде. У нас строкова служба в зоні АТО не несе службу.
Попри події в країні, охочих стати військовими стає дедалі більше. У навчальному центрі Держтрансслужби хлопці отримують спеціальність, яка може знадобитися у цивільному житті. Сапери, водолази, кранівники, механіки та інші професії освоюють у центрі. В'ячеслав Садовий приїхав з Сєвєродонецька. Каже, захищати рідну країну – обов'язок кожного чоловіка.
Армия делает мужчину как бы более взрослее. Ну, как бы не мужчину, а уже как бы из юноши ты превращаешься как бы в мужчину. И, ну как, более дисциплинированный стал.
На присягу до сина мати Світлана Колтак приїхала за кількасот кілометрів. Запевняє, заради зустрічі з сином готова подолати будь-які відстані.
Он у меня единственный сын, гордость переполняет. Уважаю, поддерживаю. Так что болеем всем сердцем, семьей.
Розділити важливий момент життя з молодими військовими прийшли їх близькі та рідні. Одні збентежені та схвильовані, інші дивляться на своїх чоловіків з гордістю.
У нас ще синочок є маленький, теж жде тата.
Дуже раді за його. І батьки дуже наші раді за його. Вони не змогли приїхати.
Молодих військових та гостей на плацу вітав оркестр навчального центру Державної спеціальної служби транспорту.